Вітаю! До вашої уваги підсумкова інформаційна картина п'ятниці 2 травня. Яким був цей день у Рівному та області, розповім я, Микола Брижицький. На Рівненщині судитимуть злочинну групу, яка видобувала бурштин. Правоохоронці встановили, що організаторами були двоє братів, які залучили до діяльності чотирьох односельчан. Зловмисники за допомогою мотопомпи кустарного виробництва шляхом гідророзмиву ґрунту півроку незаконно видобували бурштин-сирець, який в подальшому зберігали. Під час слідчих дій правоохоронці вилучили сонячне каміння на суму 130 тисяч гривень. Досудове розслідування вже закінчено, матеріали кримінального провадження відправили до суду. В Острозі під колеса авто потрапила дитина. Автопригода сталася напередодні ввечері. Попередньо відомо, що 23-річний водій авто наїхав на 7-річного хлопчика, який раптово вибіг на дорогу поза межами пішохідного переходу. Дитину з переломом ноги та рваною раною голови медики госпіталізували. Розпочато досудове розслідування. У Рівному триває оновлення вуличної інфраструктури. Один із об'єктів – вулиця Дубенська, де вже стартували ремонтні роботи. Що саме змінюється та скільки коштує оновлення вулиці, розповідаємо далі.
Гучна техніка та перекриті ділянки – це нині звична картина на Дубенській у Рівному. По всій протяжності вулиці кипить робота, шляховики проводять ремонтні роботи, зокрема асфальтування проїзної частини. Паралельно заплановане оновлення пішохідних зон. До робіт залучено 8 працівників ШЕУ. Кількість техніки на об'єкті змінюється залежно від обсягу і складності конкретних етапів роботи.
Робимо поточний ремонт вулиці Дубенської по всій протяжності. Робимо великими картами деякі критичні ситуації, потім будемо робити меншими, будемо робити пішохідні зони, асфальтування.
Місцеві мешканці кажуть, дорога тут однозначно потребувала ремонту, адже відсутність рівного покриття створювало небезпеку не тільки для водіїв, але й для велосипедистів. Вибоїни, стики та нерівності спричиняли аварійні ситуації.
В цій зоні обов'язково треба ремонт. Ви подивіться на ці дороги. Тут же ж неможливо, там, де не треба, вони поробили, а тут же ж неможливо пройти. Я вважаю, що так. Просто їздиш сюди, то ж бачиш проблеми з велосипедами, що люди не можуть пройти. Оці скочки, кочки всячески. Ну, ви самі розумієте, що потрібно, подивіться.
Це ж не ми рішаємо. Я так думаю, що наші вищестоящі це все рішають.
Ну тут взагалі то, ну, дорога, звісно, така, що всі мають сюди їздити, багато машин є, може, і потрібен був. Їм видніше.
Якщо дороги нема, важко, і машини їдуть, і б'ються, і ламаються, то може і на часі. Це таке, це, знаєте, і туди, і сюди, як сказати вам.
Дубенська – одна з понад сотні вулиць, які планують оновити в Рівному до кінця року. Ремонт триває й на інших об'єктах міста. Зокрема, мова йде як про капітальні, так і про поточні ямкові ремонти. У пріоритеті найбільш зношені ділянки доріг.
Зараз на даний час працюють наші люди на Степана Бандери, на Симона Петлюри, на Соборній працює. А в майбутньому дуже багато ще вулиць є. Тобто в цьому році планується працювати 150.
Поточний ремонт на Дубенській здійснюється за кошти міського бюджету. Точна вартість робіт буде визначена після завершення ремонту. Але попередньо сума становить приблизно 2,5 мільйона гривень. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
6 років за ґратами проведе житель Сарненщини за крадіжку авто. Нагадаємо, у липні минулого року 29-річний зловмисник попросив у знайомої мінівен, щоб забрати запчастини до свого транспортного засобу. Однак замість повернення обміняв його у Костополі на інше авто та $1000, які того ж дня витратив. Таким чином, 29-річний зловмисник завдав потерпілій шкоди на майже 200 тисяч гривень. Чоловіка засудили до 6 років позбавлення волі із конфіскацією майна. На Рівненщині з початку березня надійшло 56 звернень щодо завищених цін в аптеках. Головне управління Держпродспоживслужби провело майже 40 позапланових перевірок у мережевих та комунальних аптеках області. Було виявлено порушення у 3 закладах. До порушників застосували штрафи та складені протоколи. Прилад, який гарантує безпеку, підприємство у селищі Млинів на Рівненщині розробило РЕБ-тестер. Він допомагає виявити поломки ребів і таким чином зберегти життя та здоров'я військовим. Як все працює, дивіться у сюжеті.
Ось наш пристрій зараз показує, що в повітрі знаходиться Мавік, але так як він дуже близько, то показує дуже потужність велику і на багатьох частотах.
Назар Фурманець – інженер компанії, яка вже 4 роки допомагає українським військовим. Показує детектор дронів. Їх випустили вже 5 тисяч і стільки ж тактичних зарядних станцій. Нещодавно винайшли РЕБ-тестер.
Цей пристрій, він максимально компактний і використовується для тестування ребів в польових умовах. Він сканує всі частоти від 240 до 1020 МГц всього лише за 4 секунди. І таким способом військовий може швидко дізнатися працездатність його ребу.
Інженери враховують всі рекомендації військових. Свої пристрої постійно удосконалюють, розширюють діапазон частот, зменшують антени.
Реби мають зараз дуже велику споживану потужність і автономність їм хватає на пару годин. Для того, щоб Це можна було пофіксити. Ми зробили версію пристрою, який має такий спеціальний режим, при виявленні дронів якого він вмикає РЕБ на певний заданий період, який виставляється в меню, і відповідно РЕБ відпрацьовує той час, і потім знову відбувається процес сканування, що збільшує автономність роботи РЕБу.
Пристрої компанії з Млинівщини вже давно на фронті, допомагають берегти українських військових та нищити ворога. Ефективність винаходів оцінили українські захисники.
Від імені самохідного артилерійського дивізіону 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, яка наразі стримує і б'є нечисть Покровському напрямку. Від себе особисто дякую землякам з Київщини, з компанії Xeonix Technology за переданий пристрій детектор дронів, який, вочевидь, послужить для ще більш успішного виконання завдань з артилерійської розвідки.
А це вже кабінет, де працівники компанії складають винаходи, перевіряють серійні номери, а також тестують перед тим, як це робити у полі. На принтерах друкують корпуси для пристроїв.
Ці всі робочі місця ми закупили за допомогою грантової програми Brave One. Також наші можливості виробництва сягають кількох тисяч одиниць пристроїв на місяць.
У компанії за 4 роки розробили та випустили 5 тисяч тактичних зарядних станцій і орієнтовно стільки ж детекторів дронів. РЕБ-тестер винайшли на початку квітня, протестили і запустили у масове виробництво. Їх уже понад 10 тисяч. Анна Яцук, випуск новин.
На Рівненщину евакуювали понад 600 корів із Сумщини у зв'язку з активізацією російських ракетно-бомбових обстрілів прикордонних населених пунктів. Йдеться про 626 голів великої рогатої худоби голштинської породи віком від 12 до 18 місяців. Евакуацію здійснили з метою збереження поголів'я та підтримки підприємств, що працюють у прифронтових регіонах. Щодня приймає рішення, від яких залежить доля людей. Рівнянка Любов Волинець працює в системі екстреної медичної допомоги вже 40 років. Сьогодні вона не лише координує роботу мобільних бригад, а й передає свій досвід молодим медикам. Про те, як із небажання працювати народжується покликання, дивіться далі.
Контролює оперативність доїзду бригад швидкої допомоги, консультує парамедиків у найскладніших випадках та приймає миттєві рішення, від яких залежить людське життя. Так починається звичайний робочий день старшої лікарки екстреної медичної допомоги Рівного Любові Волинець. Тут вона працює вже 40 років і щоразу виходить на зміну з відчуттям великої відповідальності.
Я повинна контролювати Час доїзду, наскільки швидко, оперативно бригада поспішає на виклик. У нас час доїзду дається на критичний виклик до 10 хвилин, незалежно чи це місто, чи село. Старший лікар в телефонному режимі вислуховує, вникає в проблему, яка є, допомагає в питаннях діагностики, дифдіагностики, виставленні діагнозу. Потім починається процес надання допомоги.
Пані Любов пригадує, на швидку допомогу прийшла без особливого ентузіазму. Навчаючись в університеті, мріяла про спокійний ритм роботи в стаціонарі. Уявляла себе серед колег, де оглядає пацієнтів у лікарняних палатах. Однак доля підготувала зовсім інший сценарій.
Прийняла пропозицію лікаря швидкої допомоги. З надією, з мріями, з тими думками, що відпрацюю необхідних 3 роки, і тоді буду змінювати своє місце роботи. Інтернатуру я проходила на протязі року в стаціонарі, в центральній міській лікарні, де я була, все мені подобалось, особливо подобалися в пульмонологічній форі. І я би мріяла, щоб через 3 роки обов'язково я знайду собі місце пульмонолога.
3 роки у бригаді швидкої перекреслили всі попередні плани. Жінка не хотіла більше працювати в стаціонарі. Любов Волинець каже, що екстрена допомога – це передній фланг медицини, і саме від роботи лікарів на колесах залежить, чи вдасться пацієнта стабілізувати і без ускладнень доправити до лікарні. А це колосальна відповідальність. Робота не з легких, яка потребує великого терпіння та витримки.
Я почала працювати, і мені це стало подобатись, тому що я помітила те, що тут не просто бути лікарем, тут треба бути лікарем з великої букви. Це була робота не з легких. Я зразу це помітила. Було нашими наставниками це повідомлено, що приходиться працювати як в любу пору доби, так і при любих погодних умовах, і в любу пору року. Чи то холодно, чи то сніг, до пацієнта треба виїжджати, незалежно від твого стану душі, надавати йому допомогу.
До 2010 року Любов Волинець виїжджала на виклики як частина мобільної бригади. І хоча зараз вона обіймає посаду старшої лікарки зміни та працює здебільшого з диспетчерським центром, іноді з ностальгією пригадує той шалений темп роботи.
Мені якось було, ніби трошки сумно за тим рухом, який був, що я завжди мала вибігати, швидко мчати до автомобіля, швидко спішити, хтось десь чекає моєї допомоги, а тут уже мені більш таки були контрольні функції за роботою всіх підрозділів швидкої допомоги.
Нині пані Любов передає свій професійний досвід молодому поколінню, консультує та готує їх до екстрених ситуацій, допомагає адаптовуватися до викликів професії. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Любіть свою справу, і ви обов'язково досягнете у ній успіху. А за новинами слідкуйте на сфері та наших сторінках у соцмережах. До зустрічі!